Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Мене звуть Світлана, ми з України, з міста Харків. Середина жовтня. Всі процеси в рослинах уповільнюються. На багатьох деревах вже і листя опало. Саме час обрізати вербу ХакуроНішикі, щеплену на штамбі. Скоріше, ми продовжуємо формування молодої рослини. І саме сьогодні покажу вам, як це робити, бо дуже багато запитань, особливо в тих, хто придбав нашому розсаднику саме таку вербу ХакуроНішикі навесні минулого року. Як робити обрізку, взагалі, що робити саме восени, щоб підготувати рослину до зими і щоб не хвилюватися, що вона добре перезимує. Отже, друзі, влаштовуйтесь зручніше, дивіться уважніше, щоб не пропустити всієї важливої інформації по формуванню молодої верби ХакуроНішикі, щепленої на штамбі. Обрізку формування сьогодні буду показувати на двох, на двох різних рослинах. Ця верба ХакуроНішикі росте в ґрунті, вони однакового віку, а ця верба ХакуроНішикі в великому горщику. Ось дивіться. Ця верба чекає свого місця в нашому садочку, ще воно не готове, тому її залишила в великому горщику. І одразу хочу звернути вашу увагу на різницю е, в об'ємі верхівки. Дивіться, друзі, ця росте в горщику. Коренева система стиснута, все ж таки повільніше росте будь-яка рослина в горщику, навіть якщо і добрива є, і полив, все роблю як і для цієї рослини, але дивіться, яка різниця. Верхівка рослини, яка росте в ґрунті, велика. До речі, хочу сказати, півтора-два метри – це саме така довжина пагонів верби ХакуроНішикі. Нам таких довгих пагонів не треба, нам треба, щоб форма була гарна. Ось подивіться, як в нашої дорослої верби ХакуроНішикі, щоб гарна була, щоб навіть без листя вона дуже гарно виглядала. Поки рослина ще молода, перші два роки обов'язково, щоб біля стовбура цієї рослинки була паличка, щоб вона підтримувала стовбур. Бо вітри, бачите, вона ще е, така гнучка, хитається. Вітри можуть пошкодити вашу рослину. Обов'язково прив'язуємо до стовбура. Я зараз звільнила, щоб показати вам, що треба зробити в будь-яких випадках, які можуть трапитися на вашій рослинці. Отже, друзі, перший етап. Два тижні тому я вже обробила всі рослини в своєму садочку, хвойні, декоративні, всі обробила від хвороб та від шкідників, підготувала їх до зими. Від шкідників обробляла препаратом тридцять Б, Було відео, де я розповідала, яка концентрація, а потім через тиждень обробила окремо всі рослини препаратом Медян Екстра по інструкції від хвороб. Тобто я вже підготувала всі рослини. Чому це важливо? От саме всі в мене стовбури, всі пагони, всі оброблені. Я вже спокійна, що якщо і були шкідники під впливом і під дією препарату тридцять Б, вони там загинули, бо це масляна емульсія, вона так гарно покриває рослину. Тепер що треба зробити? Якщо ваша рослина, як і моя, а я собі залишала для посадки рослини, які е, не можу запропонувати своїм глядачам, своїм замовникам в розсаднику, десь якісь пошкодження, десь кривенький стовбур, десь якісь пагони несиметричні. Я знаю, що я можу це виправити. Ну, а ви будете хвилюватися, що якась неякісна рослина. Отже, друзі, дивіться, стовбур цієї рослини пошкоджений. Ця верба ХакуроНішикі, вона була майже в епіцентрі пожежі, яка минулого року була в розсаднику, не в цьому місці, а ми в іншому місці були, і там була пожежа. Багато рослин загинуло, ця верба все витримала. Друзі, можна побачити, що ось я зараз покажу, от дивіться, з цієї сторони опік по стовбуру, бачите? Оце він. Але жива, гарно виглядає. Що ми робимо? Пошкоджені місця ось тут, перед зимою можемо замазувати. Е, дивіться, це в мене садовий бальзам. Ось таким користуюся. І буду замазувати всі такі проблемні місця, де я от бачу, де якісь є пошкодження. Так, зараз, щоб ви бачили, як я це роблю. От дивіться, беру таку, е, в мене виделка, щоб я не пошкодила рослинку, щоб е, вона не була гострою. Ось таким чином я замазую всі тріщинки, все, що перед зимою, щоб все було замазано. Щоб туди не потрапила водичка, щоб потім, коли перепади температур, щоб вони не пошкодили мою рослинку. Замазуємо все ретельно. До речі, таким садовим бальзамом дуже зручно працювати. Він такий, знаєте, м'якенький, такий пластичний. Краще, ніж от раніше я користувалася садовим варом, він такий дуже твердуватий. Я розумію, що це температура має значення, але в нас сьогодні, друзі, теж зараз плюс шість, а може сім вже градусів. Вже так, достатньо низька температура.
Шар не повинен цього бальзаму буде дуже товстий. Ми, потрібно, щоб ми замазали всі тріщинки, всі пошкодження, і щоб рівний стовбур в нас був. І все. Не треба, щоб отакий був дуже товстий шар. Так, все, цю роботу ми зробили. Що ми робимо далі? Беремо секатор і починаємо обрізати е, гілочки. Що варто е, теж знати, друзі? Так, дивіться. Верхівка в нас зараз така дуже потужна. Великі пагони, і вони навіть вже такі, дуже такі товсті. Що нам треба зараз зробити? Стовбур ще не дуже товстий, бачите, він тонкий. Якщо в нас швидко буде розвиватися верхня частина, то стовбур не витримає такого навантаження і такої ваги верхівки. Нам треба все це збалансувати. Що ми е, зараз можемо і зробити? Тобто ми не обрізаємо дуже високо всі пагони, е, які вверху. А навпаки, ми робимо низьку обрізку, щоб е, водночас розвивався і стовбур, потовщ, щоб він товстішав, і розвивалася верхівка. До речі, хочу сказати, бо багато завжди запитань, а чи буде рости стовбур вверх? Друзі, ні. Якщо у вас штамб такої щепленої рослинки метр, метр двадцять, він таким і залишиться. Все, це його висота. Верхівку ви можете робити більшу, меншу, як вам хочеться. В нас верхівка ось цієї верби, яку ви зараз бачите, десь півтора метри, і півтора метри, і півтора метри в нас і е, нижня частина. Тобто вони однакові, хоча е, так це і не видно. Отже, що ми робимо? Обрізаємо всі тонкі гілочки. Вони нам не потрібні, вони не розвинулися в цьому сезоні, і тому я їх буду видаляти. От дивіться, отакі тонкі гілочки, от, от вони, вони нам не потрібні. Я їх зовсім, бачите, близько до стовбура обрізаю. З них не, не буде нікого, нічого не буде гарного, все, вони нам не потрібні. Обріжемо всі малі отакі гілочки, а потім вже будемо працювати. Отака гілочка, бачите, вниз росте. Навіщо вона нам потрібна? Теж обрізаємо. Близько обрізаємо до стовбура. Якщо у вас одразу не вийде, потім вже ви ще підрівняєте. Я потім ще отут от замащу бальзамчиком теж після обрізочки обов'язково. Бачите, це теж верхівочка місця щеплення, щоб і тут попадання не було водички взимку і не було ніяких пошкоджень. Отака гілочка, бачите, теж молода. Обрізаю її. От таким чином.
Наша мета, нам треба зробити, щоб гілочки всі росли вверх. Отак от, от дивіться, я вам покажу. Отак, на пальцях. Отак, дивіться, нам треба, щоб отак в нас було. Отак. До речі, можна побачити, де в нас було обрізання навесні. Я вам показувала навесні, це було в червні, мені здається, було відео, де я показувала, от бачите, тут обрізала гілочку, тут була обрізочка. І бачите, які пагони відросли. Обрізка була ось тут. Можеш показати ось з цієї сторони? Ось тут, бачите, ось, ось обрізана була гілка, ось тут. І з місця обрізки, бачите, який пагін. Довгий. Півтора метра, може й більше. Ну, це так я кажу, а він, мабуть, і більше. Так. Далі, що ми робимо? Оці гілочки, оці, які вверх, залишаємо. Тонкі гілки я обрізаю на дві-три пари бруньок. Дивіться, я вам покажу, що таке пара бруньок. От, дивіться. От, бачите, бруньку можна її паву. Ось вона, ось вона, ось. Вона з цієї сторони і з цієї сторони теж така сама брунька. Тобто це пара бруньок. Оце пара. От я рахую. Отут бачу, є ось тут брунька. Один, два і ось третя. Бачите, пара бруньок. Отут я обрізаю. Все. Отак залишаю. Так само роблю і на цій. Три пари бруньок залишаю. На тонких. На трохи товстіших теж залишу три пари бруньок, бо тут е, довгі, е, до, довга відстань між, бачите, брунька, парами бруньок. От одна, дві, три. Все. Отак, обрізаю. В, де, в деяких відео своїх, коли я розповідала про вербу ХакуроНішикі, про обрізку, я казала, що на три, чотири, п'ять пар бруньок. Друзі, так, це дійсно так. Але ви повинні дивитися на е, свою вербу. Чи доречно і буде обрізати саме такі, залишати довгі пагони. Тому я так все вам ретельно розповідаю, друзі. Бо знаю, сто відсотків будуть запитання, а я не зрозуміла, а щось не добачила. Дивіться все уважно і слухайте все уважно. Так, що робимо? Так, ось з цим пагоном теж одна пара бруньок, дві, три.
Тут, отут трошки, може, і вище залишу. От так. От таким чином обрізаю. Так. Зараз все обріжу, ви скажете, Світлана, що, нічого не залишилося? Все добре буде, друзі. Так, що робимо з цією? От трошки отак обріжу, от таким чином. І ці дві, гіл, дві гілочки обріжу от таким чином. Навіть якщо наступного сезону мені не сподобається якась гілочка, я все можу виправити, друзі. Головне не боятися. І ще хочу додати одна, дві, три, чотири. Отаким чином обрізаю. І ще хочу додати. Ніколи не бійтеся нічого. Посадили рослину, вивчаєте інформацію. Ось, бачите, все збалансовано. І взимку неважко буде рослинці. Зараз е, перейдемо до рослини, яка росте в горщику, бо у вас же може бути верба ХакуроНішикі, яка виглядає ось саме так. Бачите? Гарно, всі пагони в різні сторони. Тут легко її формувати. Цю залишаємо, переходимо до цієї рослини. Так само е, змащуємо її е, всю. Так, зараз вивільню її від зав'язочок і будемо змащувати її садовим бальзамчиком. До речі, друзі, верба ХакуроНішикі, яка росте в нас на дачі, вже доросла, я ніколи нічим не змащувала, ніколи бальзамчиком не користувалася. Знаєте, у мене такий, ну я так вважаю, що треба мінімізувати свої дії по відношенню до рослин і дивитися, щоб вони самі витримували, самі пристосовувалися до умов. До чого я підвожу зараз, ще буду казати, що треба робити для того, щоб не хвилюватися взимку. А поки ви дивитеся, як я все це продовжую робити, ще одна дуже важлива порада. Оцю паличку <laughs> чоловік підказує, поставте вподобайку обов'язково, підпишіться на наш канал, бо ділюся своїм досвідом, щоб ваші верби ХакуроНішикі були неймовірні, щоб вони були красуні. Ось саме так, як наша виглядає на нашій дачі.
Отже, друзі, палички, які, до яких ви прив'язуєте стовбури своїх рослин, ставте з південної сторони. Це вам допоможе взимку, щоб надмірне сонечко, яке буде пригрівати з південної сторони, щоб паличка захищала стовбур. Щоб, бачите, отак от стоїть паличка, захищає від сонечка, не буде тріщин, не буде пошкоджень, не буде надмірного перегрівання вашої рослинки. Це теж треба робити. І в цьому місці уточнення, бо були запитання, а чи можна арматуру поставити або якусь металеву е, штуку, щоб вона підтримувала рослину. Ні, друзі, я не раджу, тому що взимку вона холодна, від неї буде охолоджуватися стовбур, може бути обмороження, а влітку вона дуже нагрівається і може бути опік у рослинки, тобто дерев'яна паличка – найкращий варіант. Може іноді і не дуже естетично, як ця, от в нас бамбукова, вона естетично виглядає. Знайдіть таку паличку, прив'яжіть до вашої ХакуроНішикі, і тоді буде гарний зовнішній вигляд. Протягом двох років ми таку паличку тримали біля своєї ХакуроНішикі. Так само видаляємо всі тонкі, вони не розвинулися, вони можуть не здерев'яніли, вони можуть взимку обмерзнути. А вірогідніше сто відсотків обмерзнуть, бачите, які тонкі. Вони нам не потрібні. Обрізаємо. Гілочки, які ростуть всередину стовбура, теж нам не потрібні. В подальшому, коли будемо формувати дорослі вже рослини, дуже добре, щоб всередині було повітря, щоб вільно росли всі гілочки. Тоді і гарніше буде виглядати рослина, в рослинці не будуть затримуватися шкідники та хвороби. Всі гілочки майже однакові за товщиною. Тому всі обрізаю на дві-три пари бруньок. Рахую, це треба уважно придивлятися, і обрізаю. Полегшу вам роботу, друзі, навіть якщо у вас не виходить щось порахувати, хвилюєтеся. два-три сантиметри і все. Верба – це така рослина, вона відновлюється дуже гарно.
Так, треба все одно дбати, бо, знаєте, багато хто втрачає рослини на початку літа, коли кліщі, будь-які шкідники нападають на рослини. Ось так, ось така в нас рослина виходить. Що робимо? Зараз прив'язуємо до палички і цю, і цю рослину. У мене кембрика наразі немає, але є отака м'яка, е, м'яка стрічечка. Бачите, вона не шкодить стовбуру. І рослинці гарно з нею. Треба е, постійно дивитися, щоб коли потовщується стовбур, трошки розв'язувати. Але вона така трикотажна, вона м'яка, навіть якщо трошки стовбур потовщиться, бачите, їй це не зашкодить. Багато запитань мені зараз надходить, чи треба вкривати місце щеплення на вербі ХакуроНішикі, на будь-яких вербах, які ж саме щеплені. Я ніколи свою вербу не вкривала на зиму. В нас були дуже низькі температури, і мінус двадцять п'ять, і мінус двадцять сім, саме в цій, в тій місцевості, де розташований наш садок на нашій дачі. В нас недалеко водойма, а там, де водойма, там завжди більш низькі температури, волога. Я цього не робила, але якщо ви хвилюєтеся за свою рослину, і, до речі, цього року нам синоптики прогнозують дуже холодну зиму, що можна зробити? Беремо звичайну білу агротканину. Отаку звичайну білу. Це вже коли морози, ви бачите, що вже наближаються морози. Зараз ще не потрібно цього робити. І от коли наближаються морози, що ми можемо зробити? Місце щеплення ми ось таким чином замотуємо білою агротканиною. Отак я роблю. Ніби, бачите, хусточку якусь таку роблю для рослини. Ось таким чином замотуємо білу агротканину. Саме білу, ось таким чином. Замотуємо і зав'язуємо зверху ось такою от мотузочкою. Так робимо, знаєте, щоб всерединку не потрапляла волога. Замотуємо таким чином декілька разів, щоб закрити середину. І е, з боків, щоб все було закрито. І ось таким чином замотали. Зверху замотали стрічечкою м'якою, теж, щоб рослина не пошкодилася. Ось таким чином. Все, рослина в нас готова до зими. Ось так все зробили, зав'язали і не хвилюємося, що нам дає біла агротканина.
Вона захищає від вітрів холодних, бо всі рослини взимку вони не бояться е, низьких температур, морозів, коли мороз є, на рослину він так не впливає, як холодний морозний вітер. Він видуває вологу, він може висушити місце щеплення, вологи не буде, і рослина може загинути. Якщо ви це зробите, шкоди рослинці не буде. Але ви вже будете впевнені, що ви захистили рослину і зробили все правильно. Тобто це, на мій погляд, зайвим не буде. Краще перестрахуватися, ніж потім шкодувати, що у вас така гарна рослина може загинути. Отже, друзі, оце всі мої поради щодо обрізки, осінньої обрізки хакуроніш, верби ХакуроНішикі, щепленої на штамби. Тобто в нас в сезон було дві обрізки. Перша була після квітування, тобто це не було квітування, це так кажуть садівники, коли вона неймовірна, ось така була гарна, рожева, біла, пухнаста, ніби така велика-велика кульбаба, яка завжди привертає увагу, друзі. Всі, хто її бачить, всі е, захоплені від такої неймовірної верби. Е, І що ще хочу додати? Я впевнена, що ви разом зі мною підживили всі рослини осіннім добривом. В мене, ось дивіться, осіннє добриво біля верби є. Воно повільно розчиняється і готує вербу і всі її пагони до зими. Все ми зробили правильно. Зараз наша середина жовтня. Якщо ви не встигаєте все це зробити саме зараз, ви все це можете зробити і взимку, обрізку. Можете зробити, тільки щоб була комфортна температура, не було морозів, щоб вам було комфортно і щоб, знаєте, коли мороз, може відламатися гілочка, коли ви почнете її обрізати. Вам все це треба встигнути зробити, встигнути до початку сокоруху. Тобто до кінця лютого от всю, все це, що я робила, можна робити. Тільки замазати садовим варом треба перед зимою, саме зараз. Отже, друзі, сподіваюся, вам це відео було корисним. Сподіваюся, відповіла на всі ваші запитання щодо підготовки до зими верби ХакуроНішикі, щепленої на штамбі. Вам бажаю натхнення, нехай всі ваші рослини будуть гарно підготовані е, до зими, нехай вони будуть гарними і взимку вас теж радують своїм зовнішнім виглядом. А ми з вами дуже скоро зустрінемося в нашому наступному відео. Тож до зустрічі!